Привіт! Я тебе дуже рада бачити. Час виконувати домашнє завдання. Ну що, почнемо? Давай пригадаємо наші артикуляційні вправи. Перша вправа – парканчик. Давай пригадаємо. Треба поставити рівненько зубки на зубки, широко посміхнутися і утримати таку позицію, доки я буду рахувати до 10. Тепер давай домовлятись. Ти тримаєш, я рахую. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець, в тебе вийшло дуже гарно, я впевнена. А давай спробуємо ще раз. Зубки на зубки, посміхнулися. Ти тримаєш, я рахую. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – конячка. Давай пригадаємо, як цокотять копита нашої конячки, коли вона біжить по доріжці. Ось так. Треба ротик широко відкривати, губки посміхаються і дзвінко-дзвінко цокає наш язичок. Тепер давай з тобою виконаємо цю вправу разом. Почали. Молодець, я чула, як дзвінко цокотіла твоя конячка. Але наша конячка так швидко скакала, що тепер не може сама зупинитись. Давай їй допоможемо. Треба нам з тобою носиком набрати багато-багато повітря і ось так сказати конячці. Щоб губки затрусилися сильно-сильно. Давай спробуємо разом. А тепер ти спробуй. Молодець, я впевнена, в тебе дуже гарно вийшло. Наступна вправа – грибок. Ця вправа складна, тому давай пригадаємо, як ми її виконуємо. Треба міцно-міцно притиснути язичок кверху, а ротик широко відкрити, так, щоб під язичком було видно тоненьку ниточку, ніжку нашого грибочка. Ось так.
Пригадав? Я сподіваюся, що ти пригадав. А тепер давай я рахую до 10, а ти спробуєш утримати грибочок. І щоб він в тебе не впав. І ще раз нагадую тобі, ось так. Давай, починаємо. Ти тримаєш, я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, я сподіваюся, в тебе вийшло. А давай спробуємо ще раз. Я впевнена, на цей раз вийде зовсім добре. Давай, ти тримаєш, я рахую. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що, я думаю, в тебе вийшло. Молодець. Наступна вправа – гармошка. Давай пригадаємо, як ми її виконуємо. Треба притиснути язичок міцно-міцно, як на грибочок. Утримувати його зверху і відкривати та закривати ротик так, щоб язичок залишався приклеєним до стелі у ротику. Ось так. Пригадав? Молодець. Тепер давай виконувати разом. Приліпили язичок та широко відкриваємо і закриваємо ротик. Давай разом. Не втомився? Давай ще трошки. Дуже добре. Молодець. Наступна вправа – барабан. Давай пригадаємо, як грає наш барабан. Для цього нам треба широко відкрити ротик, посміхнутись і постукати язичком за верхніми зубками. Ось так. Д, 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 Д. Пригадав? Молодець. Тепер давай виконувати разом. Послухаємо, в кого барабан буде грати голосніше. Почали. Д, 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 Д. Молодець. Намагайся, щоб язичок завжди стукав вгору за зубками. Давай ще пограємо. Д, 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 Д. Молодець. А тепер давай спробуємо ще швидше стукати. Ось так. Д, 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 Д. Спробуєш? Давай разом. Д, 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 Д. Молодець, я впевнена, в тебе вийшло. Давай ще трошки пограємо. Дуже добре. Який в нас з тобою вийшов гарний оркестр. Молодець. Наступна вправа – комар. Дивись, який великий та голодний комар до нас прилетів. А коли він голодний, то він дуже-дуже голосно дзижчить. Давай ми з тобою пригадаємо, як дзижчить злий та голодний комар. Для цього треба широко відкрити ротик, посміхнутися, підняти язичок за верхні зубки та подмухати на язичок сильно-сильно, так, щоб вийшов звук ось такий. Пригадав? А тепер давай спробуємо разом з тобою подзижати, як злий та голодний комар. Давай. А тепер ти. Молодець, який комар в тебе вийшов. Давай ще раз разом. Дуже добре. І ще давай кілька разів. Молодець, який в тебе вийшов чудовий комар. Дуже добре.